Ну, люблю підбухнути, ну не кину я це діло. І похуй на ті наслідки. Господи, життя одне й дуже коротке.
Це хто, лікарка? Чи хто це така, я не пам'ятаю. З вашого дозволу я перегляну ще раз. Це дуже класне відео, цікаве.
Ну, люблю підбухнути, ну не кину я це діло. І похуй на ті наслідки. Господи, життя одне й дуже коротке.
А це, знаєте, мені нагадується як лікарів, типу, там їм цукерки завжди приносять. Десь там вони собі в перервах коньячок попивають. Можливо, медсестра, можливо, лікар. Так не поймеш. Любить підбухнути. Ну, знаєте, саме головне до бухого лікаря не попасти. Бо такого понавиписує, що потім прийдеться ще одного лікаря шукати. І оця тема лікарям постійно якісь там шоколадки, цукерки, коньячок їм завжди приносять. Не знаю, як зараз, приносили раніше. До речі, яка зараз ситуація? От я йду до лікаря, я нічого не несу. І ніколи не носив. Ну і надіюсь, що ніколи не понесу. Ну, але хто його знає, як життя складається. Ну, в нас є оце от наша якась така, знаєте, як сказати, соціальна культурна відмінність, чи що, щось таке. Хотів, коротше, щось, знаєте, по-розумному сказати, але завжди не виходить. Ну, але так воно і є. <laughs> В Європі так 100%, напевно, що немає. Я не знаю, я там до лікаря не ходив. І, до речі, навіть не... Ну, чогось мені здається, хто в Європі зараз багато українців в Європі, багато українців в Америці. Ну, там же, ну, да, лікар, напевно, буде дивитися, якщо ви прийдете до них з коробкою конфет, він буде якось так дивитися, типу, ви що гоніте, типу, це бред. Ну, напевно, в платну поліклініку теж зараз в Україні незручно нести <laughs> коробку цукерок, але хто його знає, може і носять люди. Шампанське, чекайте, що там, плитку шоколада, конфети. Що ще? Я просто чого це говорю, я знаю, бо в мене мама лікар була. Може, я зараз говорю щось того, чого не треба було казати, я вибачаюся, якщо, але це було давно. Давно, дуже давно. Як то кажуть, і стекло по срокам давності, знаєте? То якби, ну, таке, як шампанське, мамі приносили, потім мама комусь несла далі, де треба було, знаєте, в якісь соціальні служби, про що ж. Коротше, то шампанське ходило, я не знаю, напевно, по колу 10 разів. <laughs> І вже вийшло срок годності, то і то, напевно, випивали вже. Я пам'ятаю, як я і цукерки були, пам'ятаю, блін, у нас було стільки цукерок в цьому, в шафі.
Мам, вибач, що я то розказую. І я так хотів ті цукерки <laughs> з'їсти, а ти ж дзвонив, казав, мам, та там вже скоро срок годності виходить в тих цукерках. Можна я вже їх з'їм чи ні? Ще не трогай, може комусь треба буде занести. <laughs> Вже як вийшли срок годності, то тоді вже можна було їсти. А нічого, живий, здоровий, як бачите. Все нормально. <laughs> Ну, було таке і що? І нічого. Я думаю, в мене не в одного було. Життя таке було тоді, знаєте, зарплати не платили лікарям по півроку. Ми з мамою лишилися одні. Мамі треба було мене, як то кажуть, поставити на ноги. Що я мені тоді було там 10 років. Може 11, 12. Та навіть 13. То ще дитина. Підляла мама, бідна, як могла. Я їй за це дуже вдячний. Вона старалась для мене. По-всякому було. Ну, мене мама любить, я то знаю. Своєю, звичайно, любов'ю. Зараз, коротше, не про то, що я, знаєте, як то кажуть, не про то зараз, зараз про лікарів. Просто моя мама теж лікар була, тому я вже аж туди закрутив. Коротше, ви шарите. Я думаю, в тих, в кого мами були лікарі, розуміють, про що я, можливо, вчителі. Вчителям теж носили. І вчителі теж там коньячок пили, все нормально, то не переживайте, то так всі робили. І вчителі, напевно, і архітектори, і інженери, хто там вже. Всі, коротше, то робили. Що тут говорити? Нема що говорити. І директорам шкіл носили теж і шампанське, і конфети. Знаєте? <laughs> Всі всім щось носили. Ну, за гроші я не знаю, а от за конфети знаю точно. Ну, саме головне, не, як то кажуть, не перегибати палку. Якщо любите випити трошки, то, як то кажуть, не кожен день хоча б. І взагалі воно шкодить здоров'ю. Я це не підтримую. Я це засуджую. Хоча сам іноді теж, знаєте, можу. Грішний, визнаю, треба йти посповідатися. Та й таке то.